Дев'ятеро з 16 членів виконавчого комітету взяли участь у черговому засіданні дорадчого органу. Воно відбулося 27 серпня і передбачало розгляд більш як півсотні проєктів. Перший блок порядку денного складався з трьох тарифних питань. Одним пропонувалося встановити новий тариф на постачання теплової енергії, яку надає Південноукраїнська АЕС. Другим – збільшити вартість послуг на постачання тепла та гарячої води для комунального підприємства «Теплопостачання та водоканалізаційне господарство». Третім мали ввести в дію нові тарифи з централізованого водопостачання для Граалю, у якого ситуація досить патова, величезні борги перед атомною станцією та невідповідність тарифів.
Хочу зауважити, що на даний момент КП «Грааль» у нас має дуже погіршений фінансовий стан. Основна причина цього погіршення фінансового стану пов'язана з тим, що підприємство придбаває послуги централізованого водопостачання у атомної станції за тарифом 21,65 гривень за один кубометр, це з ПДВ. А реалізовує населенню послуги за 15,06.
Однак як до цього, так і до двох попередніх проєктів у членів виконкому виникли питання. Зокрема, вони стосувалися компенсації різниці в тарифах для населення на період воєнного стану та наявності коштів у міському бюджеті для цього. Зважаючи на це, у виконкомі взяли тайм-аут до наступного засідання. Проте варто зазначити, що Південноукраїнська АЕС є підприємством-виробником теплової енергії і не являється прямим постачальником послуг для кінцевих споживачів. Тож питання відшкодування вартості послуг для населення тарифу ПАЕС не стосується. Тому, за словами фахівців, відповідно до закону про місцеве самоврядування, виконавчий комітет був зобов'язаний прийняти чітке рішення – або подовжити діючий тариф, або встановити новий. На жаль, члени дорадчого органу вкотре ухилилися від зваженого кроку, чим грубо порушили законодавство, використавши свої повноваження. Слід зазначити, що така позиція може негативно вплинути на надійність та стале функціонування систем теплопостачання атомної станції під час опалювального сезону. А це в умовах воєнного стану для Южноукраїнської міської територіальної громади неприйнятно. Бурхливе обговорення викликало ще одне питання. Воно стосувалось міських торговельних майданчиків. Відповідно до рішення виконавчого комітету від 2016 року, їх в Южноукраїнську 5. Пропонувалось внести зміни і залишити один – «Господар», що по проспекту Незалежності 37. На це представники дорадчого органу перейнялися функціонуванням цього ринку і взагалі його необхідністю на Центральному проспекті.
Пристосованих торгівельних місць для реалізації сільськогосподарської продукції, виключно рослинного походження. У нас там з вами і речі побутового характеру реалізовуються, все продається, все, що можна продати, там все продається.
Ця парковка, яка примикає до ринку «Господар», що там можна стояти там тільки там певну кількість часу, так це ж ніхто не контролює, там є бусики, які стоять просто годами з спущеними шинами, там їхати не можна, навіть якщо тобі до ринку їхати не можна, ти не Можеш їхати, тому що вони мало що так стоять, вони ще й такі в ряди починають виставляти.
Там проїхати неможливо. Чи
Тобто ти їдеш і колесом просто вже треся об бордюр.
Впорядкувати торгівлю на ринку «Господар» допоможуть розвиток критого ринку та інспектори з паркування, вважають керівник відповідного комунального підприємства та міський голова. Поки ж члени виконавчого комітету погодили ліквідацію усіх торговельних майданчиків, окрім того, що біля професійного коледжу. До інвестиційної програми Південноукраїнської АЕС запитань практично не виникло, а схвалення було одностайним. Документ передбачає реконструкцію теплотраси на одній з ділянок трубопроводу АЕС «Місто» протягом 3 років.
Очікуваним результатом реалізації заходів інвестиційної програми є зменшення втрат ресурсів, поліпшення умов транспортування теплової енергії, підвищення надійності і стабільності постачання теплової енергії населення міста та стороннім споживачам.
Ми будемо розглядати реалізацію за рахунок двох джерел. Перше джерело – це у складі інвестиційної програми тепло, ви чули, 1 700 000. А разниця, ми звернемося до компанії і будемо реалізовувати за перше джерело, це тарифи на електроенергію. Загальні по компанії, це буде капля в морі. Але нам треба, ми ж всі розуміємо, що труби треба міняти.
Напередодні нового навчального року члени виконавчого комітету затвердили рішення щодо організації занять в закладах освіти Южноукраїнської територіальної громади.
Перший ліцей очна форма, другий ліцей очна, третій ліцей змішана, четвертий змішана форма, п'ятий ліцей очна, Константинівська гімназія очна, Іванівська гімназія очна, ЦДЮТ змішана, СЮД змішана, другий, третій, шостий, восьмий і гармонія в змішаному режимі, Константинівський заклад дошкільної освіти «Ромашка» в очному режимі.
Серед розглянутих на засіданні питань також були архітектурні, квартирні, соціальні та опікунські. У цілому весь порядок денний члени дорадчого органу відпрацювали за 2 години.